Ось так трирічна Валерія виглядала ще тиждень тому. А це світлини останніх днів. Дівчинка у Житомирській обласній лікарні. Сюди її одразу привозять до реанімації.
Було виявлено забій мозку, перелом нижньої щелепи. Була проведена протишокова терапія. Вона прийшла до тями десь на другий день.
Медики повідомляють поліцію. Правоохоронці негайно беруться з'ясовувати, де, яким чином і чи не без сторонньої участі ледь не загинула дитина. Кримінальне провадження відкривають за статтею «Злісне невиконання батьками обов'язків по догляду за дітьми».
Багато що залежить від висновка судової медичної експертизи, яка дасть заключення про ступінь отриманих тілесних ушкоджень дитиною та характер цих травм. Окрім того, важливими є свідчення людей, які можуть розповісти щось про події.
Матір дівчинки, яка поруч з нею у лікарні, спілкуватися з журналістами відмовляється, знімати доньку не дає.
Там еще бабушка там есть, она тоже там есть.
Як дівчинка отримала травму, розповідає прабабуся Валерії, озвучує версію своєї онуки.
Все спали. Лера вышла, залезла на трактор, и с трактора упала. Все. А что там было, как было?
Чому дівчинка о 7 ранку опинилася на тракторі без нагляду дорослих, жінка не знає. Та й матір у лікарні чомусь з'явилася мало не на третю добу. Де була раніше, невідомо. А от інша бабуся Лєри запевняє, за дівчинкою ніхто не доглядає. Припускає, травми то не через падіння, а через побої.
Мать постоянно пьет, постоянно ночует в каких-то местах, с какими-то, ну, скажем так, не совсем нормальными людьми. Невестка сама в синяках почему-то. Но синяки на подбородке, на шее.
Світлана – колишня свекруха 31-річної Тетяни, бабуся Лєри. Розповідає, невістка й раніше не була зразковою матір'ю, а після того, як її син помер, взагалі пустилася у всі тяжкі.
Она постоянно уходила. Либо тут такая ситуация, либо она сама убегает, оставляет ребенка, либо она уходит с ребенком и находится неизвестно где. Она ее оставляет совершенно с чужими людьми. У нее практически нет дома. Ну, прописка есть и комната есть, но комната без отопления, без света.
А це будинок у селищі Гуйва, де прописані дівчинка з мамою. Їхня кімната у комуналці усього 9 метрів. Сусіди розповідають, Тетяну з донькою не бачили тут давно.
А ее тут давно нету.
Дуже давно.
Ну, наверное, больше месяца. А где она, не знаю.
Спогади про молоду сусідку у людей не найкращі, хоча неприємностей від неї не було, та от дитину усі шкодували.
Ну, те, що вона без догляду ходила, то це правда.
Бувало, що випивала. Ну, може і насваритися, в принципі.
Дівчинка, в принципі, сама буває таке, що гуляє на вуличці, то есть отак.
Бабуся Лєри боїться не лише за повноцінний розвиток онуки, але й за її безпеку та навіть життя.
Особою проведено профілактичну роз'яснювальну вказано, то перевірка закінчена, ми перевірку не працює, отримує соціальну допомогу, яка не забезпечена сім'я.
Півтора року жінка постійно звертається до поліції та соціальних служб, аби ті приструнили горе матір та змусили її належним чином доглядати дочку.
Я подала таку заяву
Боялася, що станеться непоправне, і як у воду дивилася.
2 жовтня 2014 року, але вони.
Мати притягувалась до адміністративної відповідальності за розпиття спиртних напоїв, за дрібне хуліганство, скажімо так, упродовж кількох останніх років. Поліцейськими направлялися відповідні матеріали до соціальних служб щодо вивчення питання доцільності перебування дитини у цій родині.
Та соціальна служба у справах дітей дівчинку у матері так і не забрала, бо не знайшла на те причин.
Скільки ми туди приїжджали, скільки вона до нас приходила, вона була адекватна, вона була твереза. Тому негайного відібрання такої потреби не було. Сказати, що це найгірший випадок, який стався в нас от в районі, то я би не сказала.
Тепер після важкого травмування долю дитини має вирішити виконком селищної ради на найближчому засіданні. Проте, скоріш за все, дівчинку вилучать лише на рік без позбавлення батьківських прав, аби надати матері шанс на виправлення. Та колишня свекруха у перевиховання невістки не вірить.
Ребенок должен расти в нормальной семье, в нормальной семье. Я не знаю, как решат социальные службы, потому что, ну, говорят, вроде бы я не подхожу как бабушка, как опекун. Но раз я не подхожу как бабушка, значит, надо искать достойных родителей тогда ребенку.
Нинішній матері загрожує аж до 5 років позбавлення волі за недогляд. Якщо ж дівчинку побили, то відповідатиме той, хто приклав до малечі руку. Запобігати новим трагедіям з трирічною Лєрою соціальні працівники навіть не обіцяють. Можливо, тому що у подібних випадках чиновники не несуть жодного покарання.